В червоному куті октагону по ліву сторону від мене Шаміль Мустафаєв, Одеса, клуб «Скорпіон». По праву сторону від мене, в синьому куту октагону, Марко Панків, місто Львів, спортивний клуб «Вовк». Бій номер шість, три раунди по п'ять хвилин, вазі до сімдесяти семи кілограмів.
Ну що ж, друзі, шостий поєдинок, очікуваний поєдинок для нас. Це Шаміль Мустафаєв проти Марко Панківа. До речі, Марко виходив з фотографією, де зображений був його батько, який був присутнім на деяких його змаганнях. На жаль, батько його вже не з нами, світла йому пам'ять, але бачимо, що Марків, Марко постійно виходить з фотою, з світлиною свого батька. Шаміль Мустафаєв, в свою чергу, в двадцять другому, двадцять третьому році вигравав кубок на честь нашого загиблого бійця Єгора Біркуна. Світла тобі пам'ять, Єгор. Так, Марко так активно починав, але бачив це Шаміль.
Окрім того, Шаміль, ті поєдинки відбувалися все ж в любителях.
О, який джеб, який тичок був. Не, не дуже приємний для Шаміля. І ще туди ж додає. Зараз як пішов, зараз Марко, але...
Шаміль стійку змінив, все одно отримав, відскочив до сітки, перекрився і зараз знову стійку Мустафаєв змінює і намагається ліктем лівою рукою пробивати.
Да, намагається прихватити. Шаміль лікоть і коліно туди додає.
А тепер це спрацювало. Правою схопив за потилицю, лівою пробиває ліктем.
Да, таким прихватом відпрацював Шаміль, але досить е- доречно для цього епізоду, для Шаміля.
Мустафаєв дві перемоги в любителях з двох поєдинків в липні дебютував в профі. Здобув перемогу, в свою чергу Марко Паньків, три бої у нього в ем ем а і в аматорах, дві поразки спочатку, але на фоні перемоги він підходить до цього бою. І точно хоче той успіх сьогодні розвинути.
Ну, ми дивимося, що хлопці так е, вирішили так матьоро заробитись в стійці. І бачимо, що кожен удар такий акцентований просто максимально. І бачимо, як Марко зараз намагається. Ой, знову тайський клінч. Намагається просуватися з тайського клінчу. Шаміль, коліно, лікоть. Ще коліно додає, намагається відбивати зараз Марко.
Подобається Мустафаєву ліктями, колінами бити. Ось якраз на ці удари він робить акцент.
Гарно відпрацьовує.
Зрозуміло, що ці удари багато здоров'я вбивають суперника.
Ще один, два ліктя. Воу, як влучно він став, але зараз пішов Марко відпра... допрацьовувати, вертати.
І Паньків величезний красунчик, що він ці удари витримав і після цього пішов відповідати.
<laughs>
Спочатку коліном Мустафаєв пробив, потім два лікті, але Паньків що робить? Відразу розривається дистанція, він, він йде на суперника.
Да. Намагається, так, знаєш, так мовити, наздогнати, але такий спурт, така серія ударів, така швидкість ударів бокових, яку насипає Марко.
І це тільки дві хвилини першого раунду минуло.
<laughs> Да-да-да.
Є підозра, що важко буде хлопцям всі п'ятнадцять хвилин провести в клітці один з одним, якщо вони такий високий темп взяли. Мустафаєв знову стійку змінює.
Міняє, да, стійку, але ми бачимо, що все одно опрацьовує. Оу, як небезпечно було зараз від Шаміля.
І тут пощастило, що лівий збоку не пройшов, що відхилився все ж назад Паньків, але перед цим встигнув пропустити.
Да, не прийшов. Ще один акцентований low від Марко, але ми бачимо, що в такій більш тайській манері намагається працювати на руках зараз Шаміль. Влучно так лікті вставляє, прям, я б сказав би, філігранно вставляє лікті.
На ближній дистанції краще себе почуває набагато.
Да. Але коли взривається Марко, там, звісно, Шамілю треба бути дуже обережним, тому що бачили... О, коліна з розножки!
Але підборіддя не пішло, все ж перекрився рукою і, можливо, трохи в груди направив коліно свого суперника Паньків.
Намагався зараз прийти в ноги Марко, але не став розвивати цей епізод, просто піджав Шаміля до... Піджимає Шаміля до сітки.
Зараз трохи треба часу, судячи з усього хлопцям, щоб перевести подих.
Да, перевести подих, бачимо, що е, намагається зараз підловити на помилках, не дуже так активно розвивають другу половину раунду. Бувають такі вистрілюють моменти, але ще коліно дав.
Обмінюється ударами колінами по корпусу.
Ще, ще і ще коліно вставляє Марко, але зараз намагається відповісти Шаміль.
Знову ж коліна, лікті. В першому раунді їх було достатньо від Мустафаєва, тож чому відмовлятися від цієї тактики? Можливо, вже рефері, дійсно.
Да, ну да.
Хлопці вже просто повисіли один на одному, і рефері розводить їх.
Ну що ж, хлопці так дуже непогано рубляться в стійці.
Не вдалося лівою збоку спіймати Мустафаєву. Все ж розумів Паньків, на що може налетіти.
О! Spinning back kick. О!
І на цьому бій закінчився!
Оце так нокаут, да, зараз приводить до тями зараз Марко, але для Шаміля це дуже гарний, гарне завершення поєдинку. Прям таку акцентовану точку поставив в цьому протистоянні Шаміль Мустафаєв.
Прекрасний хайлайт, який точно собі в інстаграм можна буде забрати і потім вихвалятися перед своїми фанатами, перед близькими. Ще раз дивимося. Джеб від Марка. Шаміль дистанцію розриває, Марко йде на суперника. Ще раз дивимося хайлайти цього поєдинку, але ми чекаємо з вами на повтор нокаут. Мустафаєв, лікті від нього. З дистанції Марко непогано влучав. Це ще, судячи з усього, ті миттєвості, які відбувалися в першому раунді. Але ось що трапилося біля сітки лівою з боку Мустафаєв вицілював сьогодні і в підсумку саме лівим боковим закрив цей бій. Чималу кількість ударів він викинув, перекривався Паньків, але в підсумку все ж його оборона дала збій. Шаміль Мустафаєв прекрасно влучає лівою з боку прямісінько в підборіддя опоненту.
Технічним нокаутом отримує перемогу боєць червоного куту октагону Шаміль Мустафаєв! Одеса, клуб «Скорпіон».
Я знаходжусь зараз з переможцем цього, цієї пари, цього неймовірного поєдинку. Один раунд, але це було дуже насичено. Що ти можеш сказати по, з приводу цього поєдинку, як ти підловив свого опонента? І, до речі, про джеб на початку <laughs> раунду.
Э, Честно, не ожидал от противника такой стойкости. Э, Благодарю его за бой, благодарю свою команду, всех. Спасибо всем зрителям, что пришли посмотреть, поболеть за нас. Все, в принципе, <laughs> эмоций много. Бой достаточно такой яркий, я надеюсь, вам понравился.
Беззаперечно, нам всім сподобалося це протистояння. Е, які в тебе плани на майбутнє? Що далі?
Э, Планов нет. Главное тренироваться. Лю- Готов с любым драться. В принципе, все.
Я думаю, організатори чули твій меседж і чекаємо тебе на повернення в Гексагон W W F C. Марко, я знаю, що ти виходив з фотографією, зі світлиною свого батька. Скажи, що для тебе це значить?
Е, хочу, якщо у вас є хвилина, розказати трохи про мого батька. Е, я взагалі в федерації F M M A з двадцятого року і виступаю. Перший мій турнір був е, Львів Open Cup е, в двадцятому році. Ось, е, мій батько там був, він завжди мене підтримував. І е, там практично через рік е, Назар Петрій робив турнір в Калуші, Калуш Open Cup. І сталося так, що е, під час самого турніру е, я відбився, я в мейн-івенті бився. Ось після е, турніру е, мені надійшла звістка, що він загинув. Ну, не, помер, точніше помер, бо у нього були проблеми зі здоров'ям під час турніру, тому я всю свою роботу присвячую саме йому. І, бачите, так сталося сьогодні, що е, не отримав пора- е, перемоги. Тому, але, думаю, ще зустрінемося, тому що фу, я думав взагалі завершити, але так буду продовжувати прославляти його і своє ім'я, наше прізвище.
Марко, Марко, дякуємо тобі. Успіхів тобі, чекаємо тебе на повернення і велика шана твоєму батьку.